Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у минулому матеріалі я розповідав про 4 нові моделі Bloody. Bloody W72 Ultra, Bloody R72 Ultra в двох кольорах і Bloody R72 Pro. І на протязі тестування цих моделей я зрозумів, що почав значно більше уваги приділяти саме дизайну ігрових мишок. І не функціональному дизайну, як от у трансформера, коли рогаті кнопки виконують якісь унікальні задачі. Ну, от, наприклад, Bloody W72 Ultra я першочергово просив під огляд за принт під піксель арт. Я, в принципі, всі три кольори, а це бордовий, блакитний і спокійно-зелений, як я його називаю, для мене вони виглядають виразно і свіжо. Особливо, якщо порівняти із суцільно матовим чорним корпусом флагмана Bloody R72 Pro. І так, у нових мишок Bloody префікс Ultra йде дешевшим за префікс Pro. Я не знаю чому, але не суть. Я казав у попередньому матеріалі, що якби я обирав мишку в арсеналі Bloody за дизайн, я б обрав не флагмана, а дротову модель відчутно більш дешеву. Не тому, що дизайн у флагмана поганий, а тому, що дизайн у середньобюджетки виразний та унікальний. Плюс під час експлуатації, під час потних каток в Call of Duty Modern Warfare 3 я помітив, що на обох мишках залишаються сліди пальців. Це непогано, це круто, бо помітно, що мишка не ковзала і шкіра була постійно в одному місці. Але суть у чому? Сліди від пальців я помічаю лише на чорній моделі. На сірій або білій, як от Bloody R72 Ultra, слідів майже непомітно. І це звучить не так вже й важливо, правда? Але якщо я, наприклад, обирав собі мишку не за характеристики, а за дизайн, то комусь вигляд мишки між ігровими сесіями теж буде важливим, навіть якщо цей вигляд обумовлено кращими показниками в грі. І фокус у тому, що Bloody R72 Pro дійсно крутіша за Bloody W72 Ultra. Вона бездротова, у неї більше налаштувань, вона гнучкіша в іграх і сенсор у неї сильно продуктивніший. Але це не означає, що ви не зможете гратись на W72 Ultra. Власне, сенсор там кращий, ніж був у ігрових мишок років 6 або 7 назад. Тобто перейшли цю мишку у минуле і нею б грались чемпіони світу без єдиної проблеми. Це не означає, що прогресу в сенсорах немає. Чим більша у сенсора продуктивність, тим більше можна підіймати, тренувати власну швидкість та власні рефлекси. І те, що сенсор вивозить 40G прискорення, не означає, що він підганяється під ліміт людини. Бо у людини ліміт зазвичай під 20G максимум. Але це, як і у випадку контролерів PCI Express 4 в слоті PCI Express 3, гарантує, що менше навантаження дає кращу роботу та менше помилок. І ні, Потужним сенсорам все ще є своє місце і свій час, і підводять вони менше, але навіть бюджетні оптичні сенсори зараз достатньо продуктивні, щоб з ними у казуального або навіть початківця кіберспортсмена не було проблем. Так, зараз можна знайти нові небрендові миші, які будуть мати жахливу продуктивність сенсора і постійно втрачати трекінг. Але Bloody W72 Ultra не коштує 50 гривень, вона коштує 1500, і сенсор тут відповідної якості. То тепер запитання, якщо я так сильно акцентуюсь на дизайні W72 Ultra, то чи варта Bloody R72 Pro уваги? Безумовно, варта, бо суцільно чорний дизайн універсальний. І це важливо, бо у людей із піксель-артом може виникати будь-яка асоціація. Мені принт конкретно у W72 Ultra дуже подобається. Але якщо замість картинок під загальнотематичний піксель-арт будуть картинки, ну, наприклад, під Magnavox Odyssey, мені буде все рівно. Або я просто не зрозумію приколу і оберу щось більш заземлене. Плюс бежевий пластик замість білого або чорного у когось викликає ностальгію, а у когось лише запитання про доцільність. Суцільно чорний або суцільно білий кольори цього уникають. З ними такої асоціації не буде. Плюс у флагмана не лише продуктивність краща, але й комплектація. Власне, у W72 Ultra запасних ніжок в коробці немає, на відміну від. У якості підсумків скажу наступне. Нове покоління мишок Bloody тим і круте, що підійде і під естета, і під кібератлета. І кібератлету навіть дротова Bloody W72 Ultra підійде загалом без проблем. А естет може зацікавитись в суцільно чорній Bloody R72 Pro або суцільно білій Bloody r72 Ultra. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи важливий вам дизайн та колір вашої ігрової миші. Особисто мені важлива першочергова функціональність, бо у мене миша трансформер, на додаткові кнопки якої я переназначив функції під час монтажу відео. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!